Махові вудки Boya Sport. Вони є в довжині 5 метрів, 6 метрів і 7 метрів. Давайте показую. Так, вудки дуже класні, вони легкі. Тест іде до 30 грамів, підходять на карасика, на плітку, на ляща. Короп, якщо вчепиться, вона також витримає. Карбон тут марка йде 30T, це міцний карбон надійний. Вага 5-метрової буде 155 грамів, вага 6-метрової 255 грамів. І 7-метрова вага буде 355 грамів. Це для 7-метрової нормальна вага. Так, давайте покажу. Вудки йдуть вже із вмонтованим конектором. Сюди причепили нашу оснастку, закрили і можна рибачити. В кінці кожного коліна буде потовщення, щоб вони витримували більше навантаження. Карбон тактильно такий приємний, він гладенький. Вудки міцні. Давайте протестимо. Класні вудки, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть в особисті повідомлення.